Рада нацбезпеки та оборони просить законодавчо заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату в Україні. І крім цього, Р Н Б О ініціювала перевірку законності перебування У П Ц М П у Києво-Печерській лаврі. Про таке у вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, ці та інші рішення гарантують духовну незалежність України.
Українці більше ніколи не будуть камінчиками якихось там імперій. Ми вже вибороли це і забезпечимо для нашої держави всю повноту незалежності. Забезпечимо, зокрема, духовну незалежність. Ми ніколи і нікому не дозволимо будувати імперію всередині української душі. На жаль, навіть російський терор і повномасштабна війна не переконали деяких діячів в тому, що варто подолати спокусу зла. Що ж, маємо створити такі умови, коли будь-які залежні від держави-агресора діячі не матимуть жодної можливості маніпулювати українцями і послаблювати Україну зсередини.